Вітаю, любі друзі! Нарешті я на виставці, перший день в цьому році. <laughs> Перший, ще мене тут не було, і наразі хочу вам показати. В першу чергу покажу наші роботи і моєї донечки. Там краса красива, я вже трошечки роздивилася, тому, друзі, давайте будемо сьогодні разом. А потім покажу залу, покажу, хто сьогодні приймає участь, і піду до свого улюбленого ще стола по камінчикам, за мінералами, за сировиною, подивимося, що є новенького. У нас така атмосфера тут, свічечки, вже у нас була клієнточка е, і зацінила нашу атмосферу, тому е, кияни, гості Києва, у кого є бажання, приходьте, будь ласка. Е, тут трошечки прохолодно, але, але якщо нас буде багато, будемо спілкуватися, нам буде добре. І дуже хочу сильно почати з робот Регінки. Хто не знає, це моя донечка, вона дипломований ювелір, у неї дуже сучасні, красиві роботи. Роботи в сріблі, і також вона робить і роботи у неї є в золоті. До речі, якщо я приїжджаю до Києва тільки два рази на місяць, а іноді і один раз, то у донечка на постійній, вона живе в Києві, у неї є свій шоурум на Золотоустівській двадцять п'ять. Я в дописі до цього відео залишу її контакти. І хто побажає познайомитися, пощупати, потрогати ближчі прикраси, зможете з нею зустрітися особисто на її території. А це моя донечка, я за нею скучила, тому що вона тільки приїхала і відразу буде показувати нам свої роботи. Скажи, будь ласка, ти привезла нам щось з Таїланду? Із камінчиків?
Ні. <laughs> Е, не було часу, на жаль, там були справи.
Що? Важливіше.
Снорклінг. <laughs> Да, да, не було часу, на жаль.
Зрозуміло.
Але я привезла балійську шоколадку, бо я після Таїланду ще трошки завітала з великою підтримкою мами, завітала на Балі на п'ять днів і змогла привезти декілька смаколиків.
Друзі, і от така спонтанна пропозиція. Тому рандомно вибереться один коментар і відправимо шоколадку, відправимо за свій кошт. Тому пишіть <laughs> під цим відео.
За допомогою додатку, який автоматично вираховує кількість коментарів та вибирає когось рандомно абсолютно. Тож це зробить, ми запишемо, як це буде відбуватися, і будемо вітати переможницю.
Супер! Я ще сама не куштувала шоколадку, як ви знаєте, я тільки приїхала. Шоколадки шоколадками. Заінтригувала Регінка. Все, дівчата, це дуже спонтанно, спонтанно таке рішення. І переходимо до прикрас.
Нової колекції «Малахіт».
Каблучка регулюється за розміром. Малахітик достатньо міцний, не дивлячись на те, що виглядає повітряним через його структуру голчатого росту. Називається він плісовий малахіт, бо бувають ще інші почко, почкові.
Ну, нирко, не, ниркоформовні, якось так називається. Ну, почкообразне, називаємо, називаємо його так, тому що я не запам'ятала. Я розбирала це слово, але я його забула. Якщо чесно, то продовжуємо. А покажи мені, будь ласочка, ага, зворотню сторону.
Дуже люблю залишати відкритий камінець з усіх сторін. Таким чином ви бачите, що камінчик не проклеєний, ви бачите його повністю цілісність, як він утворювався, і в деяких мінералах можна побачити зону росту, що дуже важливо. Тобто ви розумієте, якою стороною там носити.
Це моя донечка, друзі, отак, оце моя донечка. Я дуже, дуже також ціную саме те, що вона розповідає, саме про цінність і про натуральність каменю. І дійсно, коли він відкритий, ви можете бачити його повністю. І це як колекціонний зразок, тільки у вас в прикрасі. І він унікальний, він один такий, тільки буде у вас. Так, можливо, будуть в інших формах, але самородок такий ніхто не повторить. Ага, і ці...
Вартість, вартість його дванадцять тисяч гривень. Ось, тут посилання ку ар коду на сайт, тобто можна на сайті все подивитися. Але, що хочу сказати, з більш колекційних, в новій колекції це не є саме малахіт, а є рубін. У мене було всього лише декілька взірців, і цей рубінчик, він має таку ж саму дику структуру, як і цей малахіт. Тобто тут саме пустота утворення, повністю все формування, від червоного до рожевого. З тильної сторони також його текстура дуже гарно видніється. От він такий дуже цікавий, і це є колекційний взірець.
А який це розмір, скажи, будь ласка?
сімнадцять з половинкою наразі мені зручно.
Тут без розміру, друзі. Саме цей малахіт без розміру.
Зараз я так по своїм пальчикам. вісімнадцятий розмір, це буде комфортно. Але через те, що цей рубін дуже міцний, я можу його збільшити на будь-який розмір, який побажаєте.
Твердість у нього по шкалі Мооса дев'ять, вище нього вже тільки алмаз. Це дуже міцний, гарний, благородний мінерал. Покажи нам турмалін. О, а він, покажи нам його.
Це дуже рідкісний взірець. Ось так от буде гарно видно.
В нього всередині є трикутничок, це формування росту самого турмалінчика. Вона має синій колір, це індиголіт всередині. Рожевий – це рубіліт, і тут ще є зелена скориночка така тоненька, і рідкісний, як не диво, в турмаліні білий колір це є найрідкіснішим. Не кажу, що найдорожчим, але з точки зору утворення це просто найрідкісніше.
Ой, я не знала, якщо чесно.
Ну, такий новий гарний факт.
Да, от знаєте, друзі, самий рідкісний із турмалінів це, оказується, біле. І, до речі, я білого не бачила.
А от тепер тут він є ідеально прозорий, такий от як кварц.
Відкрита також друга сторона. Регінка, а який це розмір? Розкажи, яка ціна на нього?
Вартість його вісімнадцять тисяч гривень. Розмір в нього регулюється, але гарно він сидить на сімнадцятому розмірі. Ось. І до вісімнадцятого теж буде гарненько сидіти.
Угу. Я його затрогала вже.
Навіть вісімнадцять з половиною.
<laughs> Да. Дуже красивий, дуже унікальний.
У нього є тут точки спайності, тобто воно виглядає тріщинками, але це не є тріщинками.
Ну, це текстура турмаліна.
Це, це звичайна текстура турмаліна, так.
Так. І це підкреслює, друзі, його натуральність. Навіть якщо кажуть, що ще не придумали, як би, що важко, підробляють турмаліни, але важко, дорого, дорого це, то, але насправді підробляють.
Підробляють турмаліни, але це не є твердістю самого турмаліна. Це є кварц, який тонують.
Угу.
І теж чому кварц, кварц тонують? Тому що у кварца є тріщинки, і всі вже стали розумні, якщо бачать тріщинку потенційно чи якусь спайність, то вони вважають, що це натуральним. Тому беруть за основу натуральний камінь з потенційно дефектами і отак от масово підробляють і називають там турмаліни Параїба за двісті гривень, цілий набор гарнітур, чи як він називається.
Так, так.
Да, але такого, на жаль, не існує. Це геліодорчик, і в новій колекції буде колекційний гарний геліодор, теж в підвісці.
Так, це наш український. Гарний. Давай розкаж, покажемо нашим дівчаткам і ще золоті каблучечки.
Я не пам'ятаю, напевно.
От я турмаліну цей хочу, щоб ти показала.
Так, оце було останнє зроблено, і воно навіть не потрапило на жодну виставочку. Тут достатньо, це турмалін індиголіт, він має насичений колір і дуже складний. Та, і...
А можна від, від цього мерехтить?
Да.
Ага.
Добре.
О, тут комфортно.
Угу.
О.
Це турмалін індиголіт. Він має насичений колір від зеленого до синього і такий, ніби змінює постійно цей свій відтінок. Це також турмалін індиголіт. Бачите, наскільки різний. Це більш смарагдовий відтінок, а цей небесно-голубий. Сьогодні розповім ось про цей взірець. Я чекала цей камінчик, напевно, місяці три. Він приїхав з Пакистану. І, на щастя, він приїхав такий, як я очікувала, тому я його вставила в золото.
Угу.
Ось такий, зараз покажу на пальчиках, як сидить.
Покажи, будь ласка.
А під нього ще е, будуть сережечки.
Тоже в золоті.
Теж в жовтому золоті, та такі продовгуваті багетики, гвіздики планую на закруточці робити. Це буде дуже гарно.
Дуже красиво, дуже ніжне заручення.
Так що, можливо, хтось до...
Ні?
А, ну, це вже на річницю, це, можливо, там на чотирнадцяте лютого чи щось таке.
Ага.
А сережки до восьмого березня, наприклад.
Зараз знімаю відео, а дівчатка пишуть, добре, що доїхали. Така підтримка. Дякую вам, друзі, величезне за підтримку. Підписуйтесь, коментуйте. Буду намагатись показувати вам ще більше, більше краси. Дякую, що ви в мене є. Так, друзі, а зараз трошечки зніму, поки Орігінка вже зайнята, зніму нашу залу. Вітаю. І біжу, біжу. Так, друзі, оц...
Ну, я не москаль, я с Нижнего Новгорода.
оце... <laughs> А чи...
Я нижегородец.
Накосячив зранку, що ти його обзиваєш зранку?
Да у нее просто по жизни это, знаешь.
Ти що, ображаєш?
Так. У меня так столько...
Кальцитова роза. чотириста п'ятдесят гривень. Краєчку, щоб вона тільки не впала.
Гривень.
Я тут бачила, це тігрові, тигрове око, кульки, чотириста дев'яносто гривень. Дуже, дуже комфортно в руці, в долоньки.
А, такі виходить.
Хто бажає мати таку в кишені зручну, е, зручний масажер, то дуже-дуже дуже комфортно.
Так, такі виходить сто гривень.
Так. Тут э, пять и четыре, то это пятьсот сорок.
Є такі аметісти. От їх тут дуже мало, їх тільки три штучки. Це ідеально підходить на сережки. Їх, напевно, друзі, заберу. А, ще є.
Це мій лоточок.
Дякую. О, вибачте. Друзі, ви представляєте? Та дівчинка вибрала. І мені дуже сподобався гарний смак. І я думала, що це... Так, вони тут є, їх тут є більше. До речі, їх не було зовсім. А зараз вони з'явились. І вони є дуже гарні на сережечки. Ось такі, що це природні кристалики.
Щось наподобі Корейових морів.
Ти не здивувала свій час.
Ой, які красива, яка красива куля гірського кришталю.
Угу.
П'ятсот гривень. Рослина таким чином потрапила. Чи вона вже часів там якихось.
дев'ять п'ятсот коштує. Ну, дуже красиво. Зараз я відійду.
Більш. Угу.
Скільки тут веселок.
Так, ну, є
Так я ж кажу, давай. Так,
тест? Ну, так, то, ну, скажімо так, більш е, для печерного творення характерний арагоніт.
Красиво. О, а це такий чистий.
Бо вони більш низькотемпературні, ніж
Цей прям дуже чистий.
тридцять дев'ять.
тому більше в печерах складається більше нові утворення, то більш арагонітові.
Тут ціна є дев'ять дев'ятсот. От, друзі, бачите, цей більший, а цей менший. І цей навіть дешевший, ніж цей, тому що чистий, ну, дуже чистий гірський кришталь. Чим більший камінь і чим більше чистота, тим він рідкісніше зустрічається в природі.
У нас був уламок, були уламки, були
Дуже-дуже гарний.
Немає, але може в мене ще одна ниточка є, то я можу вам.
подобіни, я не знаю, наверное, марокканці.
Ой, цей такий агат цікавий.
Я не знаю, вона один такий звідки
Дуже цікавий цей агат.
Да, потому что иначе я только трёх буду вот. Ну, вот.
Так, рожевий кварц.
Ну, созвонимся.
Друзі, показую контакти продав-, продавця.
Зробити?
Залишаю контакти саме цього стола, тут де кристали, мінерали. Тут і я при-, купую камінчики, тобто тут довіряю на сто процентів, кому потрібно, дзвоніть, щось вибирайте. Хтось у мене із, е, підписників запитували, де можна купити. Отут можна купити, ну, майже все.
Дякую вам, Мімоза, за рекомендації.
Ну, це правда, бо я тут купую. Тільки що рожевий кварц гарненький придбала. Завтра вам покажу. Зараз коротеньке таке відео, але завтра, завтра вам покажу більш детально, ще не все. А це мені дуже сподобалось. Підійшла до, до стола і побачила така книжечка. Вона, звісно, не відкривається, це в-, зроблена з каменю, виточена. І така книжка. Е, чотириста дев-, що це?
чотири дев'ятсот.
А, чотири дев'ятсот.
чотири дев'ятсот, да.
чотири дев'ятсот коштує, ну, дуже така
Ага.
цікава. Красива, вона вся блистить, блищить.
Ага. Ви на себе? Тоді ви поміряєте і скажете.
Ще не все, покажу ще отакі. Тут є багато браслетики, турмаліни, смарагди, е, благородні опали. Ось такі браслетики. Намисточка, тут можна нафтовий кварц. Трошечки місячного камінчика тут є. Чітко зараз подивимося, як красиво на ручках виглядає ця каблучка.
Індиго да.
Ви подивіться, як гарно.
Как хорошо, что мы освежила чуть-чуть память.
Ой, дуже-дуже. Вона на мене на один великий, а на, е, велика, а на другий не замаленька. Тут прям ідеально. І оці, я цю, цю модельку називаю батерфляйка, і от косточка заходить між. Зараз бо не фіксується. Зараз. А. Косточка заходить між ним і не мішає, не заважає. Дуже красиво.
Я не знаю, які щас.
Ну, скажу чесно, вживу набагато красивіше. Камера не передає цього блиску.
Квіточок немає, але є майстриня, яка може зробити все, що ви попросите.
Красиво. Друзі, на сьогодні все. Завтра буде ще трошечки, покажу вам ще своїх е, колег і своїх прикрас, і донечкиних, бо сьогодні ще не все встигла і не все вам показала. До наступної зустрічі!